Привіт, друзі! Сьогодні у мене в гостях Володимир Золкін, і ми продовжимо розмову, яку ми почали три роки тому. Привіт, Володимире.
Привіт ще раз, Сергій.
Так, ти пам'ятаєш, про що ми з тобою говорили три роки тому? Три роки тому ми з тобою говорили про ситуацію, пов'язану з замахом, так званим, на наше спілкування, абсолютно точно.
А, це з чого у нас почалось власне спілкування. Да, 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 да.
Замахом на е, відомого проросійського пропагандиста Анатолія Шарія, який нині мешкає е, в Іспанії.
Так. Так.
Тоді він намагався використати е, Олександра Золотухіна, громадянина України, так, е, який проживає в Іспанії, підіславши до нього людину, яка йому мала б заплатити гроші за замах на, власне, Шарія.
Олександра Золотухіна, да, який проживає в Іспанії. Да.
Тобто таким чином він хотів пришвидшити полі... ну, отримання політичного притулку і громадянства, наскільки я розумію, в Іспанії, імітувавши е- замах.
Що начебто на нього готує замах і не хто-небудь, а Офіс президента України і да, Служба безпеки України.
Так. І Ес Бе У. Там фігурував якийсь полковник, так, і все це було спростовано.
Да, і а, все це було спростовано, і окремо це відео можна подивитися.
Абсолютно.
Е, воно називається «Тьма і холод», а це буде у нас «Темрява і холод два», мабуть.
Темрява і холод два. Так, так, операція.
<laughs> Якщо вже від цього відштовхувати.
Операція «Темрява і холода» <laughs> максимально мальовнича. Зараз, друзі, така ситуація, що Шарій готується до екстрадиції. Тобто він обвинувачується в цілій низці кримінальних злочинів. Це і державна зрада, і відмивання коштів, і ухилення від сплати податків, підробка документів, і заперечення російської агресії. Себто ціла, ціла низка злочинів, які йому інкримінуються, вони вже розглядаються, подання розглядається відповідним іспанським судом, і для того, щоб уникнути цього покарання, наскільки я розумію, він знову намагається імітувати тиск України на території Іспанії. І от один з таких кейсів був викритий, знову ж таки, Володимиром, нашими знайомими.
Цей кейс був повністю викритий знову ж тим Олександром Золотухіним, якого, якого він намагався використати перший раз.
Ага, який продовжує, та. Ага.
Потім на Золотухіна вони подали в суд, і є постанова іспанського суду про заборону підходити Золотухіну до Шаріїв на кілометр чи півтора кілометри наближатися.
Я сподіваюся, що кол...
Але між ними продовжуються там судові баталії.
Ага.
І, власне, ну, історія наступного характеру. Золотухін просто постійно слідкує за діяльністю Шарія на місці. І от е, з'являється публікація в е, іспанській групі в Фейсбуці «Українці в Іспанії». Робота. Да.
Так, так.
Хто шукає роботу? І тут якась Маргарита Періс, наскільки я розумію, пропонує а, вийти на акцію проти Шарія. Золотухін одразу ж пише про це пост, що не ведіться на цю фігню, це Шарій, швидше за все, намагається зробити акцію проти самого себе. Знову ж таки, по тому самому принципу, що люди начебто виходять проти Шарія, пишуть маску на е, гіляку і все таке інше, там навіть текстовка є, да, що вони мають написати.
Так, так.
І е, таким чином Шарій буде розповідати про те, що проти нього ведеться політичне переслідування. Тобто це пише Золотухін. І далі мені Золотухін е, присилає скріншоти вже, де один з знайомих Золотухіна, який теж там живе в Іспанії, е, на ім'я Назар, він е, пише цій Маргариті, пише цій Маргариті, що окей, я можу зробити таку акцію, у мене там є тридцять чи сорок чоловік, а, ті все клас, вочевидь, з кадрами в них проблеми там серйозні зараз. А, ці одразу купуються на цю тему, все, питань нема. А, і даю, і в переписці вона дає номер телефону, з ким треба зідзвонитися з цього питання. І далі Назар телефонує людині, яку звати Сергій. Ну, тут у нас є голосове і є частинка відео їхньої розмови.
Слухаємо. Так.
Алло.
Добрий день, Назар.
Доброго дня.
Серега мене звати.
Угу. На рахунок. е, Ну, давайте, я, я вас слухаю. <laughs>
Ну, на рахунок, на, на рахунок роботи. Е, ну, там воно робота не робота, але людям треба оплачувати ко- ко- кожний, кожний їхній час. Це, це буде правильно. Мені потрібно на кожний день в течение, в час місяць треба там знаходитись, по одному часу в день.
Це де іменно? Це в Таргоні, так? Чи де?
Так, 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 так.
М, В Таргоні, добре, це біля будинку Шарія, як я зрозумів.
Да, так, так. Я вам адресу скину. Та ви, мабуть, і знаєте, де, де це адреса.
Угу, добре. Людей мінімум тридцять людей треба, так?
Так, мінімум тридцять людей потрібно.
Е, спонсорує це хто? Спонсоруєте це ви, як я зрозумів.
Так. Ну, я, так, я не, не безпосередньо я буду з вами розраховуватись. І ви там зможете прикупити ф- флагів для людей українських і банери там розписати. Ну, шаріяку на гілляку, ну, то вже ваше, це, то, то вже на, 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 на ваш розсуд.
Потім далі можемо послухати ще кілька розмов, там, де вони е, розмовляють. Це знову ж таки, я з Сашою спілкувався з Золотухіним, і ми думали над тим, е, ну, а що з цим всім, власне, зробити? Тому що що у нас є? У нас є якась ліва людина, якийсь лівий Сергій, який е, Начебто збирає акцію, начебто збирає її проти Шарія. Да? Е, потрібно, мабуть, взяти якусь передплату за цю акцію, да, щоб зрозуміти е, серйозність намірів. Да? І ну, я наполягав на тому, що потрібно брати передплату за повний робочий день, тому що вони обіцяли е, постояти годину, е, годину постояти, і кожен з тридцяти або сорока людей має отримати, здається, по п'ятдесят євро. Але ну, вони от спілкувались, спілкувались і вийшли на суму двісті євро. Все ж таки цей... Е, да, ну, в якості, в якості передплати, да, в якості передплати.
За всіх. Як, перепла... Як передплата за всіх. Так, так, так. Ага.
Алло?
Алло.
А завтра на п'ять годин вот это на Каррера Кадурас, или как она называется?
Ну, то ту адресу, що ви скинули, та?
Вот эту адресу. Да, вот это Каррера Кадурас, сім.
Ага, на п'яту годину. Добре.
На п'яту годину, да. І до шостої, це з п'ятої до шостої, більше стояти не треба. Все, розвернулись, пішли. Хвилиною більше стояти не потрібно.
М, добре.
То есть вы за каждую организацию так будете получать за три часа работы будете получать триста евро.
Мгм. Угу. Так.
В течение месяца.
Мені об'яснили, що треба залог. Хоча б я, хоча б мінімальне, щоб покрити людям дорогу. Бо деякі будуть їхати з Салоу, Камбрільса, з Барселони. І треба залог такий, щоб міг покрити людям дорогу. Все. Хоча б євро п'ятсот.
Євро п'ятсот. Я зрозумів. Тут треба вирішувати, или я вам со свого кошелька просто віддам п'ятсот євро, или мені прийдеться до вас летіти туди прямо на місце з вами кожен день розчитуватися. Е, давайте, якщо п'ятсот євро, я думаю, ми рішимо це питання, це не вопрос. А, а потім, ну, там день-два ми так попрацюємо, потім я вам буду навіть наперед кожного вечора, наперед на завтра на людей видавати гроші. Ви, ми теж не вчорашні, ми, у нас серйозна організація, ми, ми не працюємо як попало.
Ну, та я, я, я це розумію, я це я прекрасно вас розумію. Просто ви теж мене зрозумієте, я не хочу потім проблем від людей мати.
Я вас розумію.
Ну, я порахував за місяць, наскільки це виходить, це дуже великі кошти. Бо Шарій вже був замічений в спонсоруванні такого на покушення на нього, на мітинги проплачені.
Нет, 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 нет. Я ж, я против... Не-не-не-не-не. Это остановитесь, остановитесь. Я хоть на русском языке сейчас разговариваю, но я совсем с другой стороны.
Цей Сергій, він скинув е, свої паспортні дані, свої права. Виявляється, що цей Сергій, він взагалі-то мешканець Конотопу.
Ага.
А гроші перевела начебто його дружина. Е- Це вже, я так думаю, доведена повністю вже ситуація. Зараз, наразі, вона вже повністю зрозуміла. Ще це ніхто не бачив, вона ніде не опублікована. Шарій все ще готує акцію проти самого себе.
Так, так.
Там не один осередок, тобто цей Назар – це не єдина людина, яка має цим займатися. Вони ще окремо винаймають інших, намагаються людей, які там вийдуть. Цей самий Назар, я його прошу, щоб він все ж таки завтра приїхав на цю акцію. Відбудеться вона чи ні, я сподіваюся, що вона не відбудеться. І позадавав питання оцим акціонерам, які вийдуть начебто проти Шарія. Що вони намагаються цим, власне, довести, яка їхня мета? Тому, тому що ж ми розуміємо, що навряд чи у мене великі сумніви в тому, що хтось з України буде платити шалені кошти людям, які вийдуть е, під будинок Шарія з транспарантами «Масляку на гіляку». Ну, вибач, це просто нафіг нікому не потрібно.
Це то схоже на підставу. І, до речі, там же ж уже у нього був колись під будинком цей заміс, коли він так дуже бодро поводився, там кидався на людей, оце все.
Да, да, ну, да, кидався, там ножками махав, там ручками щось там.
Ти думаєш, що це теж може бути таким чином інспіровано?
Я тобі більше скажу, мені писали ці люди, які начебто проводили цю акцію.
Ага.
Бачив, як ми.
Ага.
Ну, мені, їм, вочевидь, не сподобався, не сподобалась моя відповідь.
А.
Я відповідаю, а що ви?
А, це типу, щоб він потім там підкріпив, от дивіться, Золкін заохотив, дивіться, він співпрацює з українськими спецслужбами.
Мабуть, мабуть, щось таке може.
Так, так.
Ну, там же ж фіг його знає, що там в голові. А я відповідаю, а що ви? Що ви? Кричали на протязі десяти хвилин Шарій проросійський, а він кричав, докажи, що я проросійський?
Ну, це прям безпрецедентно. Це...
Вообще, неймовірно, просто опустили, знаєте, просто, просто насправді зробили блог для Шарія.
Е... Ну, так.
Тупо.
Фо...
Просто тупо картинку для Шарія.
Фо...
От,
Фо... Фортеця рода Дебара, блін.
<laughs> типу того, да.
Так.
І я от прошу, щоб він приїхав і попитав, яка мета, якщо вони там стоять з цими транспарантами, і що вони хочуть зробити. І головне, чи не, не думали вони, що вони таким чином не працюють проти Шарія, а працюють на Шарія.
Так.
Працюють задля картинки, для того, щоб він цим міг маніпулювати, показувати, що українська влада його переслідує і е- замовляє проти нього акції. Хоча, ще раз повторюсь, це просто тупо нафіг нікому не потрібно.
Так, е... чекаємо на екстрадицію, чекаємо Таляна тут. Е... У нас є <laughs> дуже е... багато прекрасних приводів поспілкуватися. Я вже бачу, сидить Золкін, сидить Шарій.
Та, чесно кажучи, да, ну все, перевід він зробив, я вже бачу, тому що е, цих двісті доларів він відправив.
<laughs> Та ні. Євро.
Ось він, да, поїхав, е, саме цей Назар, ще ось є відео, де він
Ось біля місця, де ми анонсували мітинг, ходять якісь тітухани, щось видивляються.
Ага.
Тут двоє, троє ще туди пішли.
Пізнаю.
Дуже-дуже цікаво.
Бував.
планується там щось просто неймовірне. Да. Я думаю, йому це не допоможе.
Ні, ні.
І заради якоїсь, знаєш, всесвітньої справедливості не можна ж не відмітити, що, можливо, той Сергій, який написав Назару, це дійсно якийсь хлопчик з України, який дійсно дуже сильно хоче провести акцію проти Шарія ось цими транспарантами.
Ну, Конотоп весь переймається цією проблемою, я так розумію.
Да. Можливо.
А, так.
Справа в тому, що він же ж перекинув цих двісті баксів, да? Ну, тобто там вже є розрахункові рахунки, ну все, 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 все вже абсолютно наразі є.
Євро.
Я просто хочу сказати хлопчику цьому Сергію. Сергій, ти напиши мені особисто, да? Поясни мені особисто, навіщо тобі була ця акція, яким чином і хто її фінансує, яка її мета, і я поверну тобі не двісті баксів, а п'ятсот. Да? В, в якості компенсації. Ну, зрозуміло, що ніхто ж завтра ні на яку акцію не вийде, принаймні з тих людей, яких там підмовляв Сергій. А якщо Сергій не вийде, не вийде на зв'язок і нічого не пояснить, да? Ну, ми ж можемо з цим Сергієм нормально поспілкуватися. Він може пояснити, хто він, реально, що він робив цю акцію, да?
Абсолютно, абсолютно.
Е, навіщо це було, яка, яка мета і все таке інше. А якщо він не вийде і не пояснить, ну, тоді, тоді я залишаю за собою моральне право роз-, думати і бути переконаним, що це все ж таки була акція з боку Шарія. Тобто він намагався зробити акцію сам проти себе. І тоді, ну, я не знаю, двісті баксів – це не одна третя дрона, не чверть дрона, ну, я не знаю. Коротше, Шарій задонатив на якусь деталь, на пару скидів для дрона. На З С У.
Бачиш, Толя, і це вже обставина, яка може пом'якшити відповідальність. Так що все, давай, пора додому.